Всім привіт! Мене звати Олена, я із України, місто Житомир. Але наразі я проживаю в двох країнах – в Україні та в Німеччині. Я являюсь учасницею клубу "Добрі люди". З цим клубом мене познайомила Вікторія Вудвуд, за що я їй дуже вдячна. 10 вересня 2024 року я надала допомогу у розмірі 200 USDT. І вже через місяць, 10 жовтня 2024 року, я отримала допомогу у розмірі 300 USDT, так як в минулому місяці була акція на 50%. Я із задоволенням приймаю участь в нашому клубі "Добрі люди". З радістю запрошую своїх друзів, родичів, знайомих. А також рекомендую вам, приймайте участь в нашому клубі "Добрі люди", запрошуйте своїх знайомих, родичів, колег, надавайте допомогу та отримуйте допомогу.